Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні ми починаємо день з зарядки, щоб бути міцними та здоровими. Зарядку ви будете виконувати разом з Тимофієм. Тимофій буде показувати вам рухи, а ви за ним виконувати. І так, починаємо. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе наша країна, Україна, Україна. Ось наші воїни відважні, вони усі герої справжні, йдуть захищати батьківщину, Україну, Україну. Над ними прапор майорить, його вже знає увесь світ. Він синій, як небо, як лан золотий, символ свободи наш прапор ясний. Ось Дніпро впадає в море, навкруги ланів простори. Ось де гори, полонини, це все наша Україна. Гей, мирошнику, змели борошна, щоб ми були з караваєм, калачами, пирогами, з галушками. Я люблю свій рідний край, тут веселий водограй. Гори в, ню, в нім, річки, поля. Україна – це моя. Добре, діти, дякую вам за зарядку, доброго вам дня, до побачення!